Я розповім про розробку продукту ConfigCraft для компанії Stellar. Про завдання проекту. Це є консалтингова система вибору конфігурації П К. Тривалість на розробку п'ять місяців, бюджет складає двадцять дев'ять тисяч доларів. Початкова команда – це три розробника рівня Junior, Middle, Senior та три тестувальника рівня Junior. Ця консалтингова система вибору конфігурації П К буде створювати та зберігати рекомендації щодо оптимальних комплектуючих для персональних комп'ютерів, враховуючи різні потреби користувачів та їхній бюджет. Система дозволить зберігати інформацію про різноманітні компоненти П К, включаючи процесор, відеокарти, оперативну пам'ять, жорсткі диски та інше. Користувачі матимуть змогу шукати інформацію про різні комплектуючі для П К, отримувати рекомендації щодо їхнього вибору та порівнювати різні варіанти. Вони також зможуть вибирати комплектуючі відповідно до своїх поточних потреб та фінансових можливостей. Консалтингова система вибору конфігурації П К призначена для широкого спектру користувачів, включаючи як індивідуальних клієнтів, так і організацій. Індивідуальні користувачі можуть використовувати систему для вибору оптимальної конфігурації П К для особистих потреб, в той час як організації зможуть використовувати її для налаштування конфігурації П К для своїх робочих потреб. Система також надаватиме можливість створити та організовувати нагадування щодо підбору комплектуючих, а також розміщувати корисні поради щодо підбору оптимальних конфігурацій П К. Користувачі матимуть можливість спілкуватися та ділитися своїми рекомендаціями та досвідом використання різних комплектуючих між учасниками спільноти. Центр підтримки ConfigCraft буде забезпечувати технічну та консультативну допомогу користувачам у разі виникнення проблем та різних питань. Спочатку був проведений аналіз перспектив проєкту, тобто проаналізовано бізнес-цілі продукту, визначено основний функціонал та вигляд продукту. А потім було розроблено вичерпну специфікацію вимог та розставлено пріоритети системи. Далі обрано методологію та упорядкування складу персоналу, розподіл коштів тощо. І останнє – планування. Використовуючи YouTrack, завдання та підзавдання були внесені, розставлено відповідальних осіб, оцінки та створено діаграми Ганта. Тепер проговоримо про основні технології, які використовувалися під час створення. А для створення макетів ми використовували Figma, у ній було розроблено прототипи та макети системи. Ми враховували різні розширення екранів, десктоп, tablet, mobile тощо. А для верстки використовували React. Для написання A P I було використано P H P, фреймворк Laravel. І для баз даних ми використовували PostgreSQL. Щоб розпланувати завдання, спочатку ми розробили Product Backlog. Кожен елемент мав свою I D, назву, важливість, те, як його можна продемонструвати, та примітки. Потім для кожного ми завдання дали оцінку в сторіпойнтах. А потім ми поділили всю тривалість розробки на спринти. У нас вийшло кількість спринтів п'ять та тривалість спринта один місяць. Кожен спринт має по двадцять сторіпойнтів, загалом виходить сто сторіпойнтів. Тепер поговоримо про оцінку кількості людей для реалізації продукту.
Спочатку у нас були розробники рівня Junior, Middle і Senior та три тестувальника рівня Junior. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих для рівня Junior, нуль цілих шість десятих для рівня Middle та нуль цілих сім десятих для рівня Senior. Коли ми вирахували продуктивність для одного спринта, вона складала шістдесят шість сторіпонтів. Наш спринт триває двадцять сторіпонтів, і тому ця продуктивність надто висока. Тому було прийнято рішення про скорочення до одного розробника рівня Senior та одного тестувальника рівня Junior. Потім, коли ми ще раз вирахували продуктивність, вона склала двадцять чотири сторіпонти, що цілком нас задовільняє. Потім було вираховано вартість продукту. Для цього ми проаналізували середні заробітні плати на сайті дов крапка ю а. А для розробника рівня Senior це складає чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів, що за п'ять місяців обійдеться у двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. А тестувальник рівня к'ю ей, середня заробітна плата вісімсот доларів на місяць, за п'ять місяців це буде чотири тисячі доларів. У сумі це двадцять сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів, що не перевищує наш допустимий бюджет у розмірі двадцять дев'ять тисяч доларів. Далі ми приступили до планування. Було створено ролі такі як к'ю ей, Scrum Master, Developer, Project Manager та Product Owner. Також було долучено користувачів і надано їм певні ролі. А потім ми були внесли завдання для кожного спринта. Кожне завдання складається із підзавдань, має теги, відповідно до якої області воно належить, має призначену людину, яка за це відповідає, також має свою оцінку. А це ви можете бачити на слайді. Після цього було створено діаграми Ганта. Вони створені для кожного спринта. На слайді можете побачити хронологію виконання кожного із завдань. Оцінка ризиків. Моїм ризиком було наповнення бази даних на всі кошти і які заходи для цього були вжиті. Під час розподілу бюджету для зарплат було витрачено двадцять сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів з двадцяти дев'яти тисяч. Під час планування спринтів було враховано наповнення бази даних. У третьому спринті є завдання імпорт даних про комплектуючі. Воно включає наповнення бази даних відповідними даними, взятими через ей пі ай інтернет-магазинів з продажу комплектуючих. Також в п'ятому спринті є завдання, що передбачає створення блогу за корисними статтями. Оскільки ми вкладаємося в спринти із запасними днями, то ці дні буде витрачено на написання статей та по їх публікацію. На залишені тисячу двісті п'ятдесят доларів ми наймемо копірайтера для написання ай ті статей на тематику підбору конфігурації П К. Це буде реалізовано в п'ятому спринті. Дякую за увагу! Презентація присвячена розробці ConfigCraft для компанії Stellar виконала Микитин Оксана, студентка групи І П двадцять два один.